Ці машини три ми веземо на підрозділи Збройних сил України. Це у нас буде на Курахівський напрямок, ця машина у нас їде на Ліман, до Ліману. Також ми заїдемо сьогодні до цивільних, в Кам'янку, мабуть, село, да? Це наші знайомі, коли ми ще при деокупації заїжджали до них і ну, завозили теж допомогу.
Ми намагаємося відвідати наші <laughs> Збройні сили на передову, їздити як часто, наскільки, ну, у нас є змога. Десь, мабуть, раз в три тижні, раз в місяць, як мінімум, їздимо, тому що процес підготовки <clears throat> теж триває немаленький. Наприклад, друзі, ось які приїхали з Швеції, дві з половиною тисячі кілометрів передолали, щоб приїхати сюди, і плюс всі ці речі вони збирають, так само там донатять. Ну і намагаються всячески підтримати нашу країну і цивільних, і військових. Тому отак.
Ну, маршрут такий немаленький, і, думаю, буде десь два дні. Переночуємо хлопців, подивимось, заїдемо до, до них в гості. Ну, а там як буде, тому що дорога – це така річ дуже цікава. За всі ці роки, за ці два, два роки війни, ну, десь нараховується близько шістдесяти поїздок до прифронтових територій, до, до територій, які були в окупації. Це Донецька, Харківська, Херсонська, Запорізька області. І, звичайно, ці е, моменти, ті поїздки, це були перші поїздки, вони найбільш запам'ятовувалися, тому що вони були дуже такі незвичайні, нестандартні. І ми заїжджали майже після деокупа-, деокупації населених пунктів. І я, я взагалі вважаю, що взагалі гуманітарна допомога, гуманітарна, ну, взагалі допомога потрібна, щоб вона працювала в перші дні деокупації, тому що дуже складна, дуже складні умови, нічого не вистачає. І саме за три дні, п'ять, неділя потрібно завести всі населені пункти допомогу і забезпечити населення медикаментами, продуктами харчування, ну і іншими необхідними речами для життя, життєдіяльності взагалі. Тому самі ж таки запам'яталося, звичайно, у нас Ліман. Ліман ми заїжджали теж десь на третій день після деокупації, звичайно, Бахмут, коли там було сформовано два волонтерські центри, коли ще були тільки вуличні бої, а Бахмут ще був більш-менш такий живий, як тут кажуть.
Коли Ліман звільнили, ми були самі перші, хто туди заїхали. Дуже було багато там чого не прибрано. Ось і, і тіла були, От, міни по дорогам були, і це було, ну, так, така дуже складна ситуація. Ми приїхали чотири буса, чотири машини з продуктами, медикаментами, засоби гігієни. І е, заїхали на площадь, а нікого нема. І ми такі думаємо, а де люди, яким надати допомогу, де вони всі? Вони сиділи по підвалам, зустріли одного чоловічка, він спитав, хто ви, що ви? Ми кажемо, Україна. І вони в свої, там по трубам свій кліч почали десь по підвалам давати. І за півгодини зібралось чотириста п'ятдесят людей на, на одному місці. Ось. Їхали в одну сторону, повертатись той же дорогою військові нам забороняли. Ну, такий був там, там принцип, були на то причини. Понтонів не було, мости, мости були, ну, зруйновані. <laughs> Ми цілу ніч там їздили, не могли, ну, знайти вихід, вихід з лімана, пам'ятаю. Ну, така була дуже насичена поїздка. Якась така най, найяскравіша, мабуть, з усіх. Не знаю навіть чому.
За допомогою волонтерів хочеться сказати, що люди знаходять ті речі, які ми не можемо знайти, де важко їх дістати. Тобто є такі та навіть знайомі волонтери, які ми там виходимо за границю, які привозять нам також речі, якісь знаряддя, якісь антени, тобто яке потрібно для роботи. Тобто хочеться, щоб люди максимально прониклись цим всім, максимально допомагали і не забували. Побільше таких людей, щоб не забували, що зараз е, війна триває, вона не завершилася. І хочемо сказати, щоб люди також вносили своє, як то кажуть, е, свій внесок, за допомогою яки, ну, за допомогою якого ми зможемо ще далі і далі і далі просуватися.
Хлопці не, не відмовляються взагалі, коли їм привозиш і пропонуєш, звичайно, вони, ну, якщо у них щось є, то вони ніколи не візьмуть. Там, наприклад, передайте іншим хлопцям, у кого нема тих речей, які, які потрібні, їм не потрібні, тому що е, вони ж постійно переміщуються, тому всі ці засоби захисту, наприклад, сітки, там, піддупники, різні е, кавери, якщо є, є в наявності, то, звичайно, вони хочуть забезпечити і передати, сказати хлопцям, хлопці, візьміть до інших підрозділів, їм це може важливіше, тому що в кожному, в кожному підрозділі, в кожній бригаді є своя специфіка роботи, і тому одним потрібні одні речі, іншим інші речі.
Тому, ну, намагаємося якось фільтрувати і передавати, і віддавати те, що саме потрібно. Не так, що, знаєте, приїхали, вивели вгору і поїхав.
Десь треба турнікети, інші кажуть, в нас є. Сухі душі в когось величезна потреба, в інших. Тому дивимося, ну, смотря яка локація, навіть коли привозиш якісь смаколики на Кремінной, я пам'ятаю, нас хлопці, коли ми їхали до них, ми запитали, чого ви, може, щось такого, ну, конкретного вам привезти хочете. Вони сказали снікерсів. Я так здивувався, думаю, снікерси, типу, ну, це таке щось таке банальне, що навіть якби часто ми возимо таке. А чому іменно снікерси? І вони кажуть, що літо, жара, вони на позиціях, на адреналіні, по три дня не їсиш. І каже, він розтає такий жидкий, каже, ти його можеш через дирочку отак висмоктати і вже, каже, якусь получаєш енергію. Тобто в цьому сенсі. Згадуючи перший раз, коли ми відвідали село Кам'янка, це була дуже така моторошнива картина, коли ми побачили згорівші будинки, після руйнації, снаряди, по дорогам лежали міни, одяг російських військових були. І оці нажахані люди, їх було там небагато, і ми не могли якби, ну, осторонь залишитись, дивлячись на цю ситуацію. Ми надавали продуктову допомогу їм, медикаменти також. Ну, те, що, те, що люди е, потребували. І кожен раз, коли ми проїжджали, ну, повздовж цього селища, ми намагались якось під'їжджати і хоч чимось надавати потрішку якусь їм допомогу. Хоч те трішки, що ми могли.
Тут жах був, тут був ад, тут були їхні вогні, вогневі позиції, е, тут були в них як, е, ну, як перевалочна база. Вони привозили е, своїх, ну, сюди військових, бувало по півтори-дві тисячі зразу завозили. І були тут вогневі позиції. Ми не змогли виїхати. Просто, ну, так склал, так склалися обставини. Перед самою війною ми з чоловіком захворіли на коронавірус, і чоловік помер, а я вижила. Та плюс ще поламала руку, я була дуже, дуже слаба, свого транспорту у нас не було. І, ну, так вийшло, що ми, ну, просто не змогли з- виїхати. Все відбулося настільки швидко, що тому ми тут залишилися. Казали, раз ви тут, Не виходьте з двора, сидіть, сидіть у, у дворі, якщо не хо- хо- хочете жити, сидіть ото вдома і, і нікуди не ходіть. Ми, ми дійсно нікуди не ходили. За, за півроку ми, м, із моєю невісткою ми ні разу не виходили з двора.
Держава повинна там, там зброю, да, так, звичайно, держава і, і всі, хто допомагає нам, надають нам цю можливість, але цього не вистачає. І ми максимально від, для себе, від себе повинні максимально віддавати все, що можна, тому що ну, цього недостатньо. І якщо ми разом всі будемо займатися багато, ну, чим більше людей буде займатися волонтерською діяльністю в різних напрямках, соціальних, для, для цивільного населення, для, в першу чергу зараз для військових допомога у всьому потрібна. Вони всі потребують, тому що вони всі, все свої, ну, все багато чого вони купують просто за свої кошти. То хто каже, знаєте, там от у них там зарплата по сто тисяч, це все. Я знаю, куди ця зарплата у хлопців уходить. На машини, на амуніцію. Все, у них ну, немає цих коштів, вони отримали їх і віддали. І тобто вони і воюють, і віддають свої кошти, і зарплату на цю кляту війну. Тому ми максимально повинні допомагати. Хто не може фізично допомагає, повинні донатити, збирати, не відволікатися, не відвертатися від тих зборів, які постійно крутять хлопці, і вони ж не просто так це все просять. Взагалі, от у нас, мені дуже незручно, коли ти приїжджаєш. Так, звичайно, у нас повинна бути своя звітність, ми передаємо е, е, допомогу і звітуємо. Це теж дуже така окрема тема, тому що ти приїжджаєш і кажеш, що хлопці, потрібно там зняти відео, фото, це, ну, це теж не потрібно взагалі цього робити, але це наша звітність. Тому ми ж теж повинні показувати, кому ми передаємо цю допомогу. І ти не кажеш, там, ну, от, давайте там скажемо, там, дякую о, там, тим-то чи тим-то. Взагалі вони не повинні дякувати. Це ми їм повинні дякувати і казати, хлопці, дякуємо за те, що ви обороните нашу країну, що ви тут е, постійно, що ви тримаєте цей, цей фронт, цю стіну, а ми повинні бути міцною подпоркою цієї стіни і триматися до кінця, і закінчити цю війну нашою перемогою.
З волонтерством це є таке нагальне питання досі, тому що, як ми між волонтерами кажемо, що багато волонтерів підспустилося за останній час. Розпочинало набагато більше волонтерити людей. Зараз все тяжче і тяжче. Ну, багато цьому факторів є, але каже хтось, дуже вже важко, ми втомилися, ми десь там перегоріли. Але якщо нам важко, волонтерам, то що тоді вже говорити про Збройні наші сили України, наскільки їм важко? Чим більше ми не переймаємося їми, їхніми потребами, тим ми збільшуємо відстань між фронтом і тилом. І вони це відразу відчувають.
Наші Збройні сили маю на увазі. Тому волонтерити це, це не те, що хочу я, чи кого-то змусиш, не змусиш. Це, ну, мабуть, наш цивільний обов'язок кожного. Я знаю, хтось волонтерить в якихось дрібничках, хтось волонтерить, навіть про нього ніхто нічого не знає, що він волонтерить, хтось в більшому якомусь ракурсі волонтерить. Всі по-різному. Кому що дано, хто що має, тим, тим має допомагати. Я так вважаю. Поки у нас така ситуація нелегка в країні.
Завдяки волонтерам, якщо щось потрібно і їх замовляєш, то це саме швидше при- привозять тільки вони. Треба якась одяг, якась маскировка, то волонтери це роблять два-три дні, воно вже у нас. Десь так, це саме краще. Так само, ось як автівку попросив, зробили все, привезли. Це швидко. Швидко і це надійно. В зоні бойових дій автівка може буквально завтра вже може не бути. Хватає, коли як повезе. Інколи півроку виїжджає, а інколи і тиждень. Ну, це дуже багато обстрілів. Обс- обстріли, попадаєш під обстріли ворожі. Тобто, буває, наїхав десь, пробив колесо, поки ти стояв, тебе вже, з- скоріше, сняли і вже все, машини нету. Тобто, дуже велика потреба в авто, дуже.
Що стосується автотранспорту, ну, яке використовується безпосередньо на Л Б З, все залежить від ситуації на тому чи іншому участку фронту. Десь машина може їздити два роки, і вона може бути в більш-менш придатному стані, регулярно ремонтуватися, і цього достатньо, щоб вона функціонувала досить довго. А десь це витратний матеріал. І машина може проіснувати навіть не день, а дві години. Одну поїздку, якщо зробила вдало, це, ну, добре. Різні ситуації і по-різному витрачається ресурс. Якось так. Це навіть, ну, на нашому невеличкому участку, от ми також це прочувствували, пронаблюдали. Тобто, коли все спокійно, більш-менш, ну як спокійно, наскільки це може бути спокійно. Машини у нас є деякі, які ходили по півтора року. Коли е, активна фаза нашого наступу або супротивника, е, машини перетворюються просто, ну, на розхідний матеріал.
Щодо машин, машин взагалі це теж окрема тема, це, звичайно, такі непрості збори на машини, але іноді вдається зібрати. І дякуючи всім, хто донатить, хто допомагає, це дуже важливо. Які, от, я знаю багато людей, які просто стабільно от кожного місяця вони донатять і, і, і Переказують, перераховують кошти на збори різні. І це у них, так, знаєте, от своя допомога, вона у них, це дуже діюча допомога. Машини ми шукаємо, у нас є декілька варіантів. Взагалі є класні групи такі, там, де теж волонтери, які створили дуже зручні умови. Тобто це машина їде з Англії, бо ціна в неї теж більш-менш адекватна, і, і сам стан теж, тому що ну, вони там більше праворульні, звичайно.
Скільки середня ціна на машину?
Середня ціна взагалі варується у нас на машину, це десь від ста тисяч гривень і до двохсот п'ятдесяти до трьохсот тисяч гривень. Тобто сам військовий може вибрати собі машину, хто там допомагає йому, вони бачать цю машину, вони бачать суму в гривнях. Це, ну, зручні, зручні групи є реально. І вони працюють, хлопці привозять з-за кордону машини, а там ми вже забираємо і, звичайно, одразу їдемо на СТО. Це в першу чергу, тому що всі машини потрібно пройти ретельно. Не так, знаєте, як думають, що там е, зібрали на машину, передали військовим. Те, що зібрали, це одне, а ще потрібно і якісно зробити. Тому що для військових повинно бути все найкраще. Тому що у нас такі бувають випадки, знаєте, там передають якусь машину, а там забирайте її, там, вона мені не потрібна, то вона їм не потрібна, тому що вона, щоб її відремонтувати, вона буде коштувати більше, ніж сама машина. Це. Тому е, такі запити ми, ну, ми не займаємося таким. Ми, якщо машина є, є збір, ми, звичайно, їдемо на СТО, повністю ремонтуємо, міняємо резину, докуповуємо вогнегасник, там все, що необхідно в якихось екстремальних ситуаціях. І теж гонимо, от, наприклад, зараз ми на цій машині теж їдемо, вона теж у нас буде передаватися військовим, вона повністю зроблена, всі, всі розходники зробили, тобто вона їде, вона, ми впевнені в тому, що ми передали машину, яка відремонтована, і військовий безпечно може переміщуватися на фронті. Оце дуже важливо і це відповідальність велика щодо машин.
Іноді так буває, що не настільки важливо, що ми веземо на фронт, навіть хлопців, а сама підтримка того, що ми приїхали, пообнімалися, обмінялися теплими словами. От. Навіть привезли якісь незначні іноді презенти, і вони вже, ну, дуже раді, що підтримують і не забувають їх, ми як цивільне населення, щоб оцей е, бар'єр е, між фронтом і тилом, щоб його максимум, ну, ми намагаємося скоротити.